Вітаю, це про світло, 11 грудня, лютого, вибачайте, 26 рік. Я такі модулі на діодах XHP35 і на XHP50 вже знімав про них ролик відео, але була в чому проблема? Напруга живлення цих плат і цієї, і цієї 48 вольт. І таких драйверів, які були б відносно недорогі і забезпечували такий струм, ну, я не знав до цього. Але ж все міняється. І я вчора привіз, вже купив драйвери нові, ось вони. Це драйвери від Хелвар, 43 Вт. Струм регулюється від 300 мА до 1050 мА. Ось тут табличка є. Ось тут перемикач є, вибір струму. І я навіть роздрукував даташит на них. Зараз покажу листочок. Ці драйвери забезпечують 48 вольт на струмі до 800 мА включно. Тобто, зараз покажу сторіночку, я тут підібрав її. Ось от така сторіночка. Це відкладаю. Ось. Ось вони зробили. Тут є така коротка табличка, така сама, як на драйвері. І ось є окремо. Тобто струм 300 мА, напруга плати від 9 до 48 вольт. Далі струм 350 мА, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750 і 800. Тобто до 800 мА якраз наші плати оці підходять, ну, ідеально. Тепер можна взяти отаку плату за 120 гривень або отаку за 80. І до неї додати драйвер, який коштує от в такому вигляді, ось він, вибачайте, ось він в такому вигляді він коштує 300 гривень. А якщо до нього додати ще кришки, отакі, які закривають вхід 200, мережевий 220 і вихід на лампу, то тоді плюс комплект кришок ще 20 гривень, плюс 40 гривень. І ви отримуєте комплект для побудови лампи, яка вам дасть на струмі 800 мА 6372 люмена при ефективності 180 люмен на ватт. Це я кажу про цю плату. Тобто це просто, ну, якби, ви таке не купите. Температура світла 5000 кельвінів. Якщо хочете, до речі, це у нас такий модуль, він зразу, я просто нагадаю, він з термопрокладкою, не треба пасту, просто розмітили, прикрутили до алюмінія, до радіатора або до алюмінієвої пластини, або до швелера, до чого знайдете. Єдине, що не перевищувати потужність, щоб я для себе роблю, щоб плата, така у мене лампа, вірніше, ну, плата стоїть в лампі, в корпусі, була не вищої температури, ніж 45 градусів. Я вважаю, що в такому випадку це все дуже буде працювати дуже довго і гарно. Якщо, наприклад, це комплект отакий, це одна така буде лампа. Якщо ви хочете зробити собі світильник, наприклад, на 6 таких плат, то тоді вигідніше купувати, зараз покажу, отакий блок живлення, який коштує десь, мабуть, 1300-1400 гривень. І від такого блока живлення можна живити 6 таких плат. І ще будете мати тут, це блок HAB, тут є провід, до якого припаюється резистор 100 кОм, і ще й мати будете регулювання потужності від 0 до максимума на такому чудовому блоці XLG 240 HAB. Тут, до речі, в цих блоках, ще хто не знає, про всяк випадок, вони зроблені дуже класно. Тут є, по-перше, обмеження струму, ось обмеження струму. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете, щоб у вас при регулюванні резистором лампа не давала більше, ну, умовно, там 100 Вт, то ви оцим резистором на корпусі налаштовуєте максимальний струм 100, який відповідає 100 Вт, ну, хай це буде 1 ампер, чи там, хай буде 3 ампера, умовно кажучи, да? Налаштували тут 3 ампера, хоча блок може давати 6,6 ампер. А потім резистором, який припаяли до цього блока, от сюди, ви, о, кажу сюди, ось він, ось регулювальний резистор. Ви вже регулюєте потужність від 0 до 3 ампер, які ви встановили нижнім резистором. Це про це. Тепер ще раз повернусь до цих блоків. Блок прийшов на заміну. Ну, зараз отак зроблю.
Раніше це були блоки ось такі. Це був Хелвар 40 LC41 Mini. Струм регулювався від 700 до 1050 мА. Я їх і зараз використовую, але вони вже зняті з виробництва, їх вже не буде. Замість цих прийшли оці блоки. І тут що помінялось, дивіться, що мені от в цих блоках, що мені здавалось трошки дивним, що регулювання вихідного струму було біля входу лінії нейтралі. Ось. Ну, знаєте, вони закриті. Якщо я продаю лампи, я продаю їх тільки в такому вигляді, в закритому, блок живлення в закритому. Але якщо вам треба налаштувати його, зменшити або збільшити, вам треба відкрити цю кришечку, з цього боку відкрити, потім регулювати, і це біля 220. Я розумію, що вимикаємо з розетки, потім виставляємо, потім вимикаємо, але все одно 220 ви закрили, провід там не втрапив куди потрібно. До речі, тут в кришках є вихід під маленький провід маленького перетину, як у мене, наприклад, або для круглого це ШВВП, наприклад, там 0,5, 0,75, а це ПВС, наприклад, там я не знаю, який тут буде, ну, мабуть, до квадрату може буде, да? І так з обох боків, що дуже зручно. Так, оце вони зараз в нових блоках переробили. Тепер у нас регулювання з боку, там, де виходить провід на лампу. Ну, це логічно прямо було, скажімо так. Блоки живлення від 300 мА і напруга вихідна від 9 вольт. Тут була 24-40 вольт, а тут від 9. Тобто школа задач, які закривають цей блок, розширюється. Я, наприклад, покажу вам зараз, от я робив такі світильники для свого гарного приятеля. Ось два світильника. Світильники він ремонтував квартиру, це у нього були біленькі. Це світильники вбудовуються в стелю, оці замість оцих точкових круглих. Це леділовська оптика і леділовські бленди. У них дуже маленький рівень засліплення. Тобто ви стоїте майже під ним, вертикально дивитесь, і діоди вам не б'ють по очам. І от для цих світильників мені треба було блоки, які вкидаються на кожний світильник треба було блок живлення, який вкидається за гіпсокартон на стелі. Да? І у Хелвара я такого не знайшов блока. Я купив дуже схожі по розміру, дуже схожі навіть по характеристикам, китайський, який продається у нашого одного із провідних постачальників по світлодіодній продукції в Україні, в Києві. І я у нього купував. А якби були тоді такі блоки, то я б... І ціна приблизно така сама. Тобто, якби китайські ці, які... Ну, це китайські з усіма відповідними сертифікатами. Але якби був Хелвар, я б використав Хелвар. Не було, а тепер є. Тобто я можу навіть на отакий світильничок брати отакий драйвер.
І, до речі, от для таких світильників, які влаштовуються кудись або в короб, або в щит, оці кришки не потрібні. Можна його брати так. Ну, це я свою думку доношу, а ви там вирішуєте, як вам потрібно. Тобто 9 вольт 48 вольт, розширили на діапазон вихідних напруг. Струм регулюється від 300 з кроком 50 до 1050. Він став трошки важкенький такий на дотик. От я їх купив, вони приїхали до мене вчора, тільки з'явилися. Я хотів купити, у мене закінчились оці блоки, а потім виявилось, що вже цих не буде, будуть оці. Ну, от я там розказав. І чому? Тому що у мене от два типи модулів, які у мене є, які тепер я можу рекомендувати і сказати, що до них є і гарні блоки живлення, тому що просто не було чим живити, якщо ви хочете взяти. До речі, на цих платах, от на цих, наприклад, можна робити прожектори для себе, там, для подвір'я, якщо у вас приватний будинок або якесь домогосподарство. Оптика леділівська береться. Тобто, єдине, що блок цей без IP, його треба десь буде думати, де його заховати, щоб він не потрапив під дощ. І, до речі, в даташиті тут дуже гарно все розписано в цьому. Тут вони кажуть, що від блока живлення, від драйвера до модуля довжина максимальна 1,5 метра. Треба мати на увазі, щоб було все нормально. Може, щось забув сказати, але ж в основному те, що хотів донести, доніс. Тому майте на увазі. Да, до речі, якщо хтось щось думає робити з таких от плат, у мене є трошки отаких модулів ще на XPG 3 діодах крішних, там десь десятків кілька. Вони теж в 120 гривень коштують. Вони 36 вольтові, ці 48 вольтові. Тут написано максимальний струм 3,15, 47,6 вольт. І тут написано максимальний струм 1,5 ампера, 54 вольта максимальна напруга. Але нам не треба такий струм максимальний 1,5 ампера, на струмі 0,8 він буде десь, у мене, я перевіряв, теж до 48 вольт буде на цій платі напруга. Якщо хтось хоче або думає купити, не купити, якщо навіть у вас колись є там в якихось планах, то за такі гроші я вам раджу купити ці блоки, тому що я, наприклад, їх купую, я шукаю їх по гарним цінам, тоді я їх беру, купую і пропоную. Чому така ціна? Я подивився вчора на ціну, яка доступна сьогодні на ці плати. Оцей модуль, мінімальна ціна 16 доларів, це за якусь уже кількість, а на цей модуль, здається, 26 чи 29 доларів. А я пропоную 120 і 80 гривень.
І зараз я дивлюсь на це з Америки, я дивлюсь після того, як приїхав до влади Трамп, ну, скажу, не було таких пропозицій, які б хотілося мені купити. Я, наприклад, інколи і дрібні діоди шукаю в акціях. Це такі ціни бувають, коли, наприклад, якийсь проєкт закінчується у когось, і залишки, на проєкт завжди купується з запасом всі комплектуючі. Але коли закривається проєкт, то залишки продають по дуже гарним цінам, тому що якщо вони просто лежать на складі, вони все одно їдять гроші на обслуговування їх наявності, а даром їх не віддають, їх продають за якісь невеликі гроші. От треба впіймати цей момент і тоді купити. Ось тому цих у мене є, мабуть, штук 70, може з чимось, і цих десь приблизно так само. І на XPG 3 теж є якась кількість. Тому дивіться, чим їх живити є. А якщо живити більше, то є отакі блоки чудові. Ну, здається, нічого не забув. Будуть питання, задавайте. Але я маю на увазі, але ще раз, блок, мені здається, дуже, дуже гарний, закриває дуже багато питань. От всі лампи мої метрові, які я роблю, це все зараз будуть нові, будуть на оцих блоках. Воно інколи не треба таку кількість налаштувань. Але от я зробив на ці лампи 600 мА для свого приятеля, а він, коли поставив 33 штуки в квартирі, він зменшив струм на всіх трошки, десь на 50 мА. Ну, там блок не такий, був китайський. На китайському, до речі, був теж крок 50 мА. Це я так, про всяк випадок. Ну, здається, все розказав. Всім здоров'я.